Тривалий час ім'я творця легендарного Т-34 Михайла Ілліча Кошкіна було практично невідомим. А завод імені Малишева у Харкові, де народилася ця найдосконаліша бойова машина Другої світової війни, називався у літературі «Південним». На Харківському паровозобудівному заводі пошукові роботи з танкобудування почалися ще в 1926 році. В цей час була створена група конструкторів для розробки спробних зразків танків. Пізніше було засноване спеціальне танкове конструкторське бюро, а в тракторному цеху – лінія складання танків. У березні 1931 року на полігоні під Воронежем відбулися випробування швидкохідного танка фірми «Крісті». Його спеціально купили в США. Після випробувань танк передали заводу для вивчення. На той час на Харківському паровозобудівному заводі вже тривало будівництво корпусів і цехів танкового виробництва. В 1920-23 роках завод відремонтував близько 30 трофейних танків. У другій половині 1936 року Харківський паровозобудівний завод імені Комінтерну перейменували на завод номер 183. Начальником танкового конструкторського бюро був призначений Михайло Кошкін. До цього він працював заступником головного конструктора Ленінградського заводу номер 185. Кошкін уже мав орден Червоної зірки за участь у створенні першого вітчизняного товстопанцерного середнього танка Т-46-5. Коли Кошкін прибув на завод, там уже серійно випускали танки БТ-5 і БТ-7. Конструкторське бюро, попри свою молодість, вже мало власні напрацювання – танки Т-12, Т-24, БТ. Менше ніж за рік Кошкін за участі своїх найближчих помічників Морозова і Кучеренка виконав модернізацію танка БТ-7 і встановив на ньому дизель В-2. Це були перші у світі танки з танковими дизелями БТ-7М і БТ-8. У 1936-40 роках Харківський завод передав Червоній армії 190 модернізованих танків БТ-7М. У вересні 1937 року з автобронетанкового управління Червоної армії надійшло завдання розробити новий маневрений колісно-гусеничний танк. Був розроблений проект нового танка А-20. Водночас харківські конструктори працювали над другим варіантом – гусеничною моделлю з індексом А-32. До середини 1939 року дослідні зразки А-20 і А-32 були виготовлені і надані Державній комісії для випробувань. Комісія винесла вердикт: по прочности и надежности опытные танки А-20 и А-32 выше всех выпускаемых ранее.
Однак комісія не надала переваги жодному з варіантів. Усе вирішила практика. Восени взимку 1939 року під час боїв у Фінляндії велику тактичну рухомість в умовах пересіченої місцевості продемонстрував саме гусеничний танк. У моделі А-32, крім новаторської ідеї гусеничного ходу, Михайло Кошкін втілив гармонічне поєднання високих бойових якостей, ведення вогню, бронезахисту і маневреності. В грудні 1939 року Комітет оборони ухвалив рішення про виготовлення середнього танка Т-34. Ця модель була вдосконаленим варіантом дослідного А-32. Згідно з постановою Комітету оборони, броня танка потовщувалась до 45 мм. На озброєнні Т-34 мав 76-мм гармату, важив танк близько 26 тонн, розвивав швидкість до 55 км на годину. Два дослідні танки Т-34 були виготовлені і передані на військові випробування 10 лютого 1940 року, а 5 березня того ж року танки Т-34 почали випробовувальний пробіг за маршрутом Харків-Москва. Очолив пробіг головний конструктор Михайло Кошкін. 17 березня 1940 року на Іванківській площі Кремля члени уряду оглянули танки Т-34, а також бойові машини, виготовлені іншими заводами. Сталін схвально назвав 34-ку першою ластівкою. Танк був рекомендований для негайного серійного виробництва. У квітні 40-го року, повертаючись своїм ходом до Харкова, під Орлом один з танків перекинувся у воду. Кошкін допомагав витягати його і вже застуджений сильно змок. Після повернення до Харкова, за вимогою лікарів, його госпіталізували. Михайло Кошкін, попри хворобу, продовжував активно керувати допрацюванням танка. Та його хвороба раптово загострилася. Михайлу Іллічу приписали реабілітаційний курс лікування в санаторії «Заньки» під Харковом. Саме там, у вересні 1940 року, він помер. У жовтні 1940 року було розпочате серійне виробництво танків Т-34. Довідка. В 1941 році, до початку Великої Вітчизняної війни, Харківський завод випустив 1225 танків Т-34. Славетна 34-ка стала найпоширенішим танком періоду Великої Вітчизняної війни. Їх випустили понад 50 тисяч. На базі Т-34 було створено близько 6 тисяч самохідних артилерійських установок.